За.
Чому?
Тому що діти повинні навчатися. Якщо вони навчаються за кордоном, то хай їдуть. Діти не повинні воювати. А навчаються студенти – це діти 17, 18, 19 років. Навіщо їм на війну?
Так, я за.
Чому?
Тому що за навчальною візою, це діти ще вважаються 18 років. Їм потрібно навчатися, щоб потім якось піднімати країну і щоб були кадри, які потім будуть працювати в Україні.
Взагалі підтримую, але це потрібно перевіряти дуже досконало, щоб не виїжджали ті, кому не потрібно. А загалом так підтримую.
Якщо на навчання, то я не проти. Чому? У мене якраз сини такого віку, правда, вони не планують навчатися, але їх одні однокласники, їхні друзі. Я думаю, на навчання можна було б.
Звичайно, потрібно, щоб наша молодь вчилася, продовжувала навчання. Я думаю, коли буде потреба воювати, вони завжди на це відгукнуться.
У каждого человека должен быть свой выбор, поэтому я считаю, это каждое право любого человека.
Частично підтримую, частично не підтримую. Тут кто-то будет манипулировать этим законом и выезжать, там элементарно, я пошел устроился где-то там в институтик себе потом, чтобы выехать. Вот. А с другой стороны, есть те, кто действительно принесет какую-то пользу для экономики, может быть, там где-то каким-то навыкам обучится, которые в будущем будут прокачивать нашу страну. То есть сказать, что я как-то негативно или позитивно отношусь, не знаю, время покажет, как оно будет.
Студенти, то, можливо, там їм потрібно навчатися, щоб будувати своє майбутнє. А якщо чоловіки вже більш такого віку, що вже не до навчання, то я вважаю, що мають залишитися в Україні.